Топ п'ять найкращих рішень редизайну для нашої тераси. Перше і найважливіше – не чекати ідеальних обставин, а просто почати. Крок за кроком, і вдома вже з'являється затишок. Друге рішення – це лівньовки. Здається, що це зайва витрата, але коли перший дощ показав результат, зрозуміли – це економія в майбутньому. Третє рішення. Під плитку ми обов'язково поклали якісний геотекстиль. Один раз зробили як слід і більше ніяких проблем з травою. Кажу чесно, це те, що краще врахувати одразу, ніж потім перероблювати. Четверте, нестандартне. Труби каналізації як вентиляція для погреба. Це наш лайфхак, бо мало в кого є старовинний погреб під терасою. Але як альтернатива попередньому відру, рішення виявилось дуже вдалим. Ще покажу, як ми його обіграємо. І нарешті п'яте. Це навіть не рішення, а рекомендація. Будівельний гіпермаркет «Мегабуд». Ремонт починається тут. Дуже відгукується їх слоган, бо ремонт і справді можна тільки почати. Але з Мегабудом ще й виходить вигідніше, бо саме тут ми робимо всі наші будівельні закупки і заощаджуємо без втрати якості. А оця функція заїхати, завантажити і виїхати на власному автомобілі – просто космос. Пишіть, яку тему ще цікаво розкрити по терасі, а я пішла саджати троянди, щоб наступного року тут було ще гарніше. Ви ж пам'ятаєте, крок за кроком.